Доброго часу доби! Зробимо попередній відеоогляд проекту на кухню, да, по тих розмірах, що ви мені лишили. Значить, три п'ятдесят розмір у нас цієї стіни. Е, значить, ті розміри, що ви скинули, якби це все можна зробити, але це буде не по стандарту і це буде на п'ятдесят відсотків дорожче від вартості. Ну, тобто, якщо зараз вартість розібраних тумб двадцять вісім вісімсот, ну, тобто, ви розумієте, плюс десять тисяч буде. Давайте зробимо все поки що по стандарту, бо я думаю, що ті п'ять сантиметрів, що ви поставили, то не принципово. Значить, тумба сорок із шухлядами, де буде дві великі шухлядки, одна маленька, на телескопічних направляючих. По фурнітурі ця вся кухня буде на стандартних доводчиках. Е, ідуть вони в комплект. На тумбах, там, де шухляди, це люкс металеві направляючі. Значить, дві шухляди великих, одна маленька, тумба сорок, тумба шістдесят під мийку із розпашними фасадами. Далі посудомийка не шістдесят п'ять сантиметрів, таких розмірів немає, посудомийка сорок п'ять або шістдесят два розміри. Це по стандарту, шістдесят п'ять такого взагалі немає. Далі каргошка двадцять сантиметрів, плита шістдесят сантиметрів ви поставили, знову каргошка двадцять сантиметрів. Якщо поставити каргошку на люкс направляючі, краще, звісно, робити її металеву, це плюс триста гривнів до однієї, шістсот гривнів до вартості додається. Ну, я би ставила на металеву каргошку. Далі тумба п'ятдесят і знову тумба на сорок, дві шухляди великі, одна маленька. Над цими всіми тумбами верхи не вісімдесят сантиметрів, два розміри стандарту, це сімдесят два сантиметри висота і дев'яносто два сантиметри висота. Я поставила вам сімдесят два сантиметри. Скажете дев'яносто два, якщо у вас стеля дозволяє, то переробимо. Кухня йде верхи на регульованому навісі, тобто додатково потрібно буде планку. Далі, оця тумба на шістдесят сантиметрів під мікрохвильовку, знову ж таки, бо немає цього розміру вісімдесят по висоті, тобто я зробила сімдесят два і плюс сімдесят два баром, і знизу оця ніша під мікрохвильовку. Вартість розібраних тумб разом з стільницею двадцять вісім вісімсот п'ятдесят. Ну, там стільницю якусь я поставила двадцять вісім сантиметрів висоти, то додатково можна буде тоді скоригувати по кольору, да, і по якості матеріалів. Е, потім, якщо наша збірка, то це від десяти відсотків від вартості тумб. Тобто, якщо двадцять вісім вісімсот, то це десь біля трьох тисяч буде наша збірка. Якщо потрібна буде наша установка, ви зробите відеоогляд свого приміщення і тоді хлопці порахують додатково.
Скільки буде коштувати установка, якщо все робити під ключ, якщо це врізка мийки, там посудомийки. І враховуйте так, ззаді посудомийки не повинно бути абсолютно нічого, бо вона глибока по глибині, і вона тоді буде випирати наперед. Вона не вміститься, щоб вона була в рівень з усіма цими тумбами. Тобто, по посудомийки ви почули, нічого ззаді не повинно бути, ніяких комунікацій. Також каргошки глибокі, також краще, щоб ззаді них нічого не було. По цих тумбах, де шухляда, тумба, де мийка, тут глибина сорок шість по тумбі, шістдесят по самій стільниці. І на посудомийку обов'язково ми рекомендуємо всім робити заземлення, бо це безпека ваша, і буває таке дуже часто, що вони потім після встановлення можуть битися током. Тобто розетка із заземленням – це під нею обов'язково. Ну, в принципі, все. Якщо там якісь будуть додаткові питання, телефонуйте, приїжджайте краще, бо так дуже складно все пояснювати в коротенькому ролику. Так, ласкаво просимо до нас в Міцні меблі.